Доброго дня, шановні батьки! Хочу вам запропонувати гру, яка називається Попелюшка, в яку ви зможете гратися зі своїми дітками вдома. Ця гра сприяє розвитку мислення, уваги і посидючості, тренує дрібну моторику рук, а також сприяє засвоєнню кольорів, виховує бажання виконувати завдання. Для цього нам знадобиться ємкості різного кольору і розміру, а також квасоля будь-якого кольору та гарбузове насіння. Якщо у вас немає в наявності цих продуктів, їх можна замінити будь-якими іншими, наприклад, горох, кукурудза та інше. І так, дітки, давайте з вами пограємо. Квасолю будемо складати у рожеву ємкість, гарбузове насіння фіолетову, рожеву, фіолетову. І так, давай спробуємо разом. Квасолю в рожеву, насіння фіолетову. А тепер давай з тобою ускладнимо завдання і одночасно візьмемо в ручки квасолю і насіння і покладемо їх в наші тарілочки. Подивись, як чудово у нас виходить. Тепер спробуй сам. І так, дітки, Попелюшка перебрала наші зернятка і відділила квасолю від гарбузового насіння. А ви вже впоралися з цим завданням? Бо тут до Попелюшки вже завітали гості. Півник і мавпочка, які засиділися так довго, що на вулиці вже стемніло, і тепер вони не можуть знайти дорогу додому. Давайте разом їм допоможемо та прокладемо доріжку півникові до його блакитного будиночка, а мавпочці до червоного. І щоб вони не переплутали, півникові викладемо доріжку з квасолі. Ось так.
А мавпочці викладемо доріжку з гарбузового насіння. Ось так. До речі, дітки, ви помітили, що у півника доріжка рівненька, а у мавпочки хвиляста. Ось так. Тепер наші звірята зможуть повернутися додому. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!